І повірте, сьогодні в цих нелюдів, в цих звірів буде земля під ногами горіти. Тому що сьогодні весь український народ буде їх судити на всіх майданах України. Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
За зраду національним інтересам, за злочини проти українського народу президенту Януковича у відставку! Ганьба Януковичу! Славний український гурт "Мандри" співає: "Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно". І я гордий з того, я радий з того, що Україна прокинулась. Тому що досить, ви чуєте, досить вже мовчати. Настав час кардинальних дій, настав час революційних змін, настав час раз і назавжди знищити з лиця української історії цей ненависний нам режим Януковича. Слава Україні!